Щоб Надія Савченко обрали її президентом України.
Ну, з того, що я знаю, з того, що я думаю, чесно кажучи, я не вважаю, що її можна ставити президентом, хоча б по тій причині, я сумніваюся, що вона взагалі в політиці ще щось розбирається. Це по-перше. По-друге, я думаю, треба, по-перше, дати їй рік-два, хай вона попрацює депутатом. От, і ми тоді будемо знати. Як говорять аналітики, навіть через місяць вже буде ясно, що вона собою буде являти як депутат. Вже не говорячи про те, як президент. Тому сумнівне це питання. Дякую.
Щоб Надію Савченко обрали президентом України.
Ну, на мій погляд, як кандидат на президента, вона може бути. Вона, правда, ще молодий політик, тільки почала, прийшла в Верховну Раду, ще тільки все дивиться на те все, що тут робиться. Ну, кандидата то можна розглядати. Може, не зараз, але через якісь півроку, то кандидата можна її розглядати.
Добре, дякуємо.
Ще раз, Гопак! Найкращий супермаркет наш! Гопак! Найкращий супермаркет наш! Ну що ж, аплодисменти, аплодисменти нашим найкращим, найкращим дітям, тому що сьогодні прекрасний день, 1 червня, Міжнародний день захисту дитини.
пані Юля
І сьогодні ми на центральній площі міста святкуємо це чудове свято з нашими найкращими.
Я, например, за. Потому что она правду хочет.
А чому ви за?
А что? А что, нет? Справедливая женщина, хоть одна единственная, правду.
Очки зніми.
А что? А вы против, что ли?
Ми хочемо знати вашу думку.
А я говорю, я сразу сказал, даже написано раньше, что после Порошенко будет женщина, которая неизвестна нам на Украине, будет президентом. Вот она и есть. А она вот и есть.
Добре, дякую.
Щоб Надію Савченко обрали президентом.
Ну, я так думаю, ця думка має бути більш виважена. Вона дуже прекрасна як жінка, ми нею захоплюємося, але в президента має бути багато різних якостей, які я не знаю, чи в Надії є. Ну, те, що вона лідер, це однозначно, а от чи вона має освіту, наприклад, чи вона має амбіції президентські, це добре, але треба, щоб за тими амбіціями щось було.
Дякую. А ви як ставитесь до цього?
Треба мати практику ще якісь керівництва. Якщо вона була в керівних якихось органах, хоча б, кажуть, якщо можна керувати якимось заводом чи фабрикою, то можна і країною.
Тільки знали не так давно.
Ваша думка?
Моя думка, все залежить від неї особисто, від людини. Якщо в неї є сила, бажання, коли б нам вибирати народ, ну нам ще треба придивитися, бо ми вже щороку вибираємо і сподіваємося на краще, а в результаті отримуємо великий нуль.
А от якби вам було вибирати. Да.
І просто так зараз відповісти, буквально після того, коли ми її побачили один раз в Верховній Раді, то, наприклад, я вагаюся, що це кандидат і конкретно давати.
Мені здається, що в неї просто дуже багато емоцій зараз. Ну, напевно, воно все накопилося за ці роки, що вона була в в'язниці, але я думаю, що вона зараз відійде від цього всього. Ну, да, безпосередньо вона є лідер, і я думаю, що люди за нею підуть.
Час покаже.
Але це все час, це все час. Ми не знаємо, що завтра буде. Так що ми не можемо нічого прогнозувати.
Добре, дякую.